Чий капелюшок красивіший? Щорічно королівські скачки захоплюють спортивними перемогами і змаганням модниць. Найвідоміші леді світу ретельно підбирають найоригінальніші капелюшки. Наприклад, принцеса Анна доповнила біле пальто чорним капелюшком із квітами. Герцогиня Каміла одягнула стриманий однотонний костюмчик. Акторка Елізабет Герлі запам'яталась витонченою сукнею футляром з білим капелюшком. На скачки прийшли і зовсім оригінальні модниці – капелюшки у формі квітів, торта та навіть дартсу. Та як би вони не старалися, головною законодавицею капелюшної моди залишається королева Великобританії Єлизавета II. Це один із найулюбленіших аксесуарів її величності. Цього року королева обрала жовтий капелюшок в тон до пальта. І традиційно на четвертий день скачок вона має нагородити модницю із найяскравішим головним убором.